День добрий, точніше вечір. На дворі зараз покажу. Короче, сніжок випав. Дата сьогодні 14 лютого. Да. Можливо, якщо хтось із вас підписаний на мій телеграм-канал, там є чат. Ну, він невеличкий, там пара людей буквально. Ну, там, короче, мені сьогодні написала якась особа, хотіла, предложив мені цей шановний, щоб я продав свій YouTube канал. Каже, на якусь хорошу суму, якщо цікавить, можемо поговорити. Но я там написав, короче, що мій канал — це моє життя, чисто моя хроніка. Там тут дуже історичні старі відео. Він прив'язаний до моєї дуже важливої почти, моєї чисто зі школи ще, тому я написав, короче, що нет, дякую за пропозицію. Ну, це така от новость, що реально комусь хтось захотів купити мій канал. Таке цікаве. А може, скам якийсь. Тоже не відміняє цього факту. Ну, короче, це така вкидочна новость. Про що відео? Типа, хочу розказати про день Святого Валентина. Власне, сьогодні я їду з дівчиною на секонд на академії, думаю, всі знають, там є такий секонд Бау. Чи якось так вроді. Короче, да, я там багато що купляв колись. Навіть в свій час купив там цю кофту. Типа бомбера, ну, щось таке, за гривень 400. І це, кстати, вона стала одним з рішаючих факторів, чому я поголився на лисо. Бо в мене не було одежди, типа, такої, якої як, ну, у мене в голові є образ, типа, лисої людини. І я собі подумав, що найкраще це буде виглядати в якомусь бомбері. І якраз купив цей бомбер і подумав: все, вже пора. Буквально на слідуючий день чи через день поголився. Таке. Це було рік назад. Даже більше. Короче, да. Хотів зняти, типа, як заварювати пуер, але я думаю, це потом зніму. Тому що я ще не оговтався після відео з кавою, <laughs> як заварювати каву. Трошки, блядь, ще щось взірветься, блядь. Короче, та й тим більше мені скоро вже їхати. На 56-й пригаю, я зараз на ВДНХ в гуртожитку. Тому я думаю, розкажу вам про своє життя в гуртожитку. Про своє життя в гуртожитку і плани на 14 лютого. Ну, власне, плани ви почули <laughs> уже. Це поїхати на. Їду на академ на секонд, типу, з дівчиною. Я куплю їй якусь шмотку, і вона мені якусь шмотку. Ну, типу, таке, що я хочу, щоб вона носила, може, щось таке гарне, щось таке прикольне, типу, дурацьке щось. І вона мені щось таке дурацьке купить, типу, чисто по приколу. І 14 лютого, типу, і ми проведемо його, типу, в тому, що ми купили одне одному. Тобто, я там, не знаю, може, костюм сварщика якийсь, не знаю. Вона мені теж якийсь, не знаю, якесь плаття, чи що, <laughs> короче, якийсь прикол такий, ну, такий ідея для свидания. Вот для пар, типа, вот вам ідея для свиданки. Вот, вже трохи заріс. Не знаю, може піти постригтись, короче, думаю.
Да, як знов, як завжди, прыгаю з теми на тему. Да, про 14 лютого це поки що всі плани. Ну, думаю, ще кудись може сходимо. Думаю, хочу їй купити квіти. Ну, завтра субота, вихідний, тому думаю, зроблю краще це на вихідних. Тому що ще минулі квіти, які купив, не зав'яли. І думаю, і там у нас, звісно, є ще одна ваза, але думаю, хай то завтра вже візьму. Хай буде вони посвіжіше. От ззаді бачите мою стінку. То карта Карпат, Ворохти там. Це з мого походу з Вірою. І, власне, вот що. Колекція цих заболівань на пачках сигарет за Lucky Strike. Всі заболівання, які тільки є. Типа рак серця, рак легких, тоже там, короче, інсульт, рак горла, гангрена, просто мертві немовлята, там, імпотенція, <laughs> короче, всю колекцію собрав. І тут, короче, я просто і время от времени щось рисую, хтось до мене заходить, теж щось рисує. І от, власне, вона, бачите, стіна вся ізуродована. Думаю, це цікаво, типу, тема. Тут можна чисто відос окремо зняти чисто про цю стінку. Шкода, та камера, типу, не переключається, тако просто покажу. От, наприклад, оце Буду 43. Дальше такі рисунки, це от недавно нарисував. От одна часть його, і там от друга часть, типу. О, якось тако. Ну, кому цікаво, ставте на паузу, роздивляйтесь. Куча всяких маленьких рисунків, наклейок. Оце, наприклад, на день народження мені друг подарив алкогольний напіток і на ньому наклеїв цю наклейку. Я її здер і приклеїв сюди. І тут, короче, всякі історичні моменти, типу, прям. Оце від мого шлема для пива наклейка. І, короче, куча всяких деталей. Оце, власне, ліжко. От на тому же секонді купив, короче, собі оце от постільне з Лего. Таке для прикола. Що, кубики, рубики разні. Це Мегамінкс. Всякі іграшки, шейкер. Це мені подарила дівчина на якесь на день народження, наче чи щось, я не пам'ятаю, чи на річницю. Тоже куби, іграшки, типу, і лікарства. Дальше тоже вот. Це мені теж на днюху подарили. Я це я кастомізував. Буду 43. Та й всяка фігня. От пуерчик, який я хотів показати, як заварювати. Оце як теж якось, короче, задонатив на збор один 300 гривень. І, короче, я вийшло так, що я найбільше задонатив. І мені, короче, друг мій підігнав оце якраз пуер. Це він устраював збор. Тут, короче, всякі різні вони тут є. Ну, теж там, хто захоче, може роздивитися. Типа, я половину вже випив, половина осталася. А це інше мені друг подарив, короче, чай. Він сам збирає чаї. І це він подарив мені чай, я його ще не допив спеціально, бо він дуже пахучий. Це найкращий чай, який я пив в своєму житті. Це самий лучший трав'яний чай. Він його сам зібрав. Він так увлікається цим. Прикольна штука.
Таке, да. Вон там, короче, стоїть моя гітара і бас-гітара. Тобто гітара і басуха. На басу я ще не вмію грати. Мені його просто подарили. То думаю, буду вчитися. Його тільки просто треба відреставрувати трошки. Блядь, дуже неудобно, короче, ця камера, що я не можу переключатися. В ньому, короче, тут. Ну, короче, не важно. Там, короче, з корпусом проблеми, треба корпус поремонтувати. А це я сушив перці чилі, їм уже десь півроку. Вони вже зсохлися к херам. Треба буде якось їх либо викинути, либо перетерти і зробити спецію, своя домашня спеція. Отакий от вид з вікна. Дуже красиво. Це там он до гуртожиток шостий, значить там ще, то якась ще якась херня. Поруч новус. Короче, все круто тут у мене. Холодильник тоже. Тоже кастомізований, обклеєний магнітиками, якісь графіті трошки. На дверях така херня. Вот. Та таке відео просто ні о чому, просто про гуртожиток. В принципі, треба було б зняти якесь крупне, велике відео. Типа, що я там займаюся, бо це може навіть на кілька відео, може навіть на серію відео. Типа, як, наприклад, як ці речі в мене з'являлися, з кожної вещи просто є історія, і вона дуже достойна прямо окремого відоса, <laughs> кожна історія. Тобто, наприклад, вот. Оце я нашов, короче, його, коли гуляв просто. Блять. Азовсталь. Короче, пиздец, йому лет не знаю скільки, до пізди. Я його так і не знайшов подобного. Це старий утюг, типу, просто нагрівався. Тут навіть не кладуться углі в нього, він просто кладеться на плиту, нагрівається і ним утюжить. Таким, блядь, можна пригреть когось. Ого, ніхера. Да. Скажу трошки, наверное, про рутину. Що я, власне, роблю в гурті. Типа, я зараз тут, типа, рідко з'являюся, тому тут у мене немає якоїсь робочої зони. Зараз я тут не вчуся, нічого не роблю тут, я це все вдома роблю. Але раніше, типа, що в мене ото зошит, прямо тут поруч, от стіл же. На столі так, тут всякі зошити, всякі херня всяка для учоби. Достав собі на стол, поставив, поробив пари. Потім приготував хавку на кухні, либо у нас тут мультиварочка, приготував, поїв, типа, приходять кенти, знайомі, друзі до мене періодично, типа, у мене двері відкриті, типа, ну, для гостей, хай заходять, там про щось поговорити, перетерти, та й таке.
І це постійно в мене так: хтось заходить, хтось уходить. Там тусовочки, наприклад, сьогодні вночі, вчора був концерт, я всіх це розказував в минулих відео. І приїхав на цей концерт, вокаліст Ілля потім до нас заскочив сюди. Ми тут йому устроїли пир на весь мир, пили там єгермейстер з соком, текіла з енергетиком, чи зі швепсом, чи спрайтом. Щось таке мішали, коротше, цікава тема получилась. Вчора взагалі так гарно посиділи. І сьогодні оце от зустрілися з ребятами, кофійок на вулиці попили. Так ось все, вчора перетерли про вчорашнє. І да. Ну і таке, власне, що вчишся, вчишся, готуєш хавку, скупляєшся, тусуєш з ребятами, общаєшся. Може, там, у нас тут в студмістечку є ці футбольна площадка, там багато всяких тренажерів, всяких таких приколів, баскетбол, футбол, волейбол. Постійно, коротше, якісь ігри тут, якийсь бол. Волейбол, теніс, бейсбол, навіть якісь індуси грали. Ну, це на Юлії Здановської, це знаходиться гуртожиток. Ну, коротше, біля ВДНГ. Дуже круто, типу, от якщо хтось дивиться, типу, хто тільки нам хоче вступати, то дуже рекомендую в КНУ на мехмат, либо фізфак, либо ФІТ. Типу, бо у нас в восьмому гуртожитку живе фізфак, ФІТ і цей, і мехмат. Ну і ще є історики, пару штук. Один мій друг це історик є. Але так, більшість тут, типу, я вже назвав, тобто три факультети. І вас тоді, скоріше все, поселять тут, якщо фізфак, так точно. І мехмат теж тут. Тут вообще в кайф, типа, багато цікавих людей, можна знайти з ким пообщатися, обсудити, типа, тому що вони всі просто з твого же, твоєї же жизненної, типа, ситуації. Всі поступали, всі не знають, що їм далі робити, всі щось там дивляться, роботу шукають. Здружитися дуже легко, тут дуже багато відкритих людей. У мене воно так за якийсь час такий, я тут проживав от з третього курсу, бо перші два курси дистанційно було, третій, четвертий курс змішана форма. І це поки тут жив, знайшов собі дуже багато друзей, з якими постійно общаюся, яких навіть приглашав до себе в Ладижин. І, коротше, да, це круто, круто жити в гуртожитку, я всім раджу. Я ще коли тільки хотів поступати в університет, мені розповідали мої дяді, там, папа, про те, що студенчеське життя, воно один раз на все життя, його треба точно прожити. Ти будеш це споминати завжди. І я таке думаю, типу, думаю, та що там, та що там. І перші два курси дистанційно пробув і взагалі не хотів гуртожиток. А тепер взагалі не хочу уїжджати. Типу, реально дуже подобається. Дійсно, це дуже круто. І да. Так, на цьому буду заканчувати поки що. Я думаю, потім вже пізніше якось включуся, завтра розкажу десь детальніше про гурт, наприклад, і про те, як тут живеться мені, і там, і про якісь судьби, про історії порозказую якісь. І може щось зробити, якісь висновки, либо хто теж студент, теж розкажіть свої історії, напишіть, я з радістю почитаю. Може, розкажу щось подобну історію. Я думаю, точно буде якась подобна історія, тому що в мене тут що не день, то історія.
Власне, все. От 14 лютого празднуйте. Вітаю всіх закоханих. А я буду збиратися, тому що моє сонечко мене чекає. Скоро не хочу, щоб вона мене довго ждала на морозі, то буду виїжджати, шукати, дивитися автобус, либо на метро. Хоча, скоріше за все, на автобусі, бо це зручніше. Все, на цьому все. Удачі всім, пока.